Біль затушовується, стає вторинним. У путінському варіанті пояснення він стає необхідною платою для утвердження великої держави. В інших якихось варіантах, ну так, прикро, ну що ж сталося. І тому оці, оця двозначність в оцінюванні, вона лягає великим моральним тягарем. Я дуже вдячний Славкові за те, що він і сам написав цю статтю, зараз і Кулаковського процитував, тому що так, дуже, дуже добре показувати, яким, як аморально виправдовувати сталінські злочини, якщо зробити все навпаки, і розказати про здобутки радянські. Я мав так само і особистий досвід зустрічання з молодіжною аудиторією, коли я говорив про злочинність сталінської системи, мені називали ті самі аргументи, молоді люди, думаючи, ну невже все було погано в радянський час, адже розвивалася країна, сільська держава ставала індустріальною, все це розвивалося. Ну і тоді доводилося наводити приклад трьох товаришів Еріха Марії Ремарки, Ремарка, щоб нагадати про е, в якій, в якій розрусі була Німе, Німеччина до приходу німців, і як німці піднімали державу, як будували дороги, як держава будувала, розбудовувала свою промисловість і так далі. Так що оці зіставлення є дуже важливі для того, щоб вийти на якусь справедливі, справедливу оцінку того, щоб злочини Аушвіцу не були страшнішими за злочини сталінської системи, і щоб біль, скажімо, того самого військовополоненого, якого розстрілюють ен ка ве дисти, не був меншим, менше значущим, ніж біль тих, кого ведуть газові камери. Чи в даному випадку я не, не маю на увазі саме е, єврейську, єврейський мотив. Е, друг мого ворога є моїм ворогом і, і так далі. В різних інтерпретаціях та, та сама е, модель. Для багатьох людей е, вишуковується одна така логічна лінія, оскільки е, всьому світові зрозуміло, що Гітлер – це зло, І немає жодної політичної сили, крім тих одіозних, які би виправдовували гітлерівські злочини, то, отже, це є абсолютне зло, і кожен, хто боровся з цим злом, тобто хто був ворогом цього гітлерівського зла, є другом людства. І тоді автоматично сталінський режим, який був ворогом Гітлера на, на пізніших етапах, стає другом людства. Саме це почуття керувало, скажімо, американцями, які не могли прийняти свідчень Віктора Кравченка, автора е, книжки «Я вибрав свободу».
Я вибираю свободу.
Це дивовижні свідчення про злочини Сталіна. Але і то причому свідчення зсередини. Але Америка не могла цього прийняти, може я узагальнюю, але і Франція.
Францію. Ти говориш про Францію. Ні, Францію.
Суд був у Франції, але і Америка, ну, Андрій Кравченко про це пише, як Америка не могла прийняти, Андрій Кравченко його син. Як в Америці домінувало почуття доброго переможця, доброго вусатого дяді Uncle Джо. Все, от цей психологічний закон, оскільки він причинився до поразки гітлеризму, значить це є сторона добра. І в тих різних інтерпретаціях ми маємо сьогодні таку ситуацію, що той самий Шептицький митрополит, який, ну, як вам відомо, досі ходить у колаборантах з гітлеризмом, є досі цим, під цим ярмом, під цим тавром, тоді як найбільший колаборант з Гітлером, Сталін і його поплічники, не мають на собі цього тавра, а вони мають на собі того переможця, яка покрила всі ці виразки, всі ці язви. Я так само можу погодитися з тим, я погоджувався на початку дев'яностих років, що Нюрнберг не був ніби досконалим судом, який би можна було взяти за, за взірець. Я пригадую собі, як нам, дисидентам, посилали сигнали з тої самої Німеччини, з тої, ну, з, з європейських країн. Не, не йдіть цим шляхом, не, не піднімайте цього питання, йдіть далі, йдіть, так мовити, переходьте, переступайте через це, краще це залишити історії. Історії не вдається залишити. І оці всі нинішні е, Ну, вже фантасмагоричні, можна сказати, повернення старого, це, це є результат того, що злочини, злочинні дії не названі, не кваліфіковані як злочинні, а тому вони можуть бути інтерпретовані як героїчні.
Непокарані злочини.
Це по-перше. І друге, вони не спокутувані через покаяння, так як це було, скажімо, в Німеччині. Ситуація Німеччини і Радянського Союзу є різною. Я зараз просто не піднімаю цю тему, бо вона потребуватиме більше часу для пояснення, але разом з тим питання кваліфікації злочину і спокутування злочину є ті, що не пускають нас у майбутнє. І я мушу сказати, що оця думка, ця порада Європи не торкатися тих питань, забути про них і піти далі, власне, не може бути реалізована не